Приїжджали до нас ці ж бригади і засновували колгоспи. То
Опишіть, як вони приїжджали.
ага, із району, це з району, із Лисянки, із Лисянки приїжджали, от і все так, із заготовленими заявами, ну, ніби зразок, тільки що в тій заяві повинен кожен написати свою фамілію і, як, і ім'я, отчество, і розписати, що він добровільно здає свою власність, тобто землю і усе, усю тяглову силу, коні, воли, бо то ж у селі обробляли кіньми і волами, тракторів не було, ні, ніякої механізації. От, і всей реманент, плуги, борони, культиватори, от, от всей цей реманент і зброю на коней і волів, то все це він добровільно писали так, що це я здаю все у колективне господарство. Колективне господарство – це славнозвісний колгосп. Оцей. От. І розпис. Це, це отак. А якщо ти не, не вступаєш, не хочеш колгоспу, хазяїнуй, май свою землю, май своє все те, хазяїнуй. Але щоб ти не відказувався від того податку, від того збору, що ти мусиш і здати, скільки із урожаю якого, що ти з посівів, от, то ти повинен це здати. То такі, хто не вступав у колгосп, а це називалися одноосібники, то вони раптом були один рік. Один рік одноосібником, бо я, його так обложили податком і тим усяким е, налогом продовольчим, що він не мав чим платити. І його судили за те, що він це не, не виконав. І, і осудили, і доброві, ніби по рішенню суда виселяли зовсім із села, щоб це не було, знаєте, такі, як підривних, підривного алімента. І висилали, і вивозили на далекий схід, у Сибір. Куркулів то без суда вивозили, а куркуль п'ять гектарів земля і своє хазяйство, якщо він мав, то, то, то це вже куркуль считався. І приїжджали вони ці Як вже була ця славнозвісна продразвьорстка, то я пам'ятаю, що приїжджали з таким, ця бригада приїжджала з такими прутами металічними, загострені, загострені краї, і ними прошпигували солому, на, на горіщі прошпигували все, чи селянин щось не сховав там із продуктів. От. То прошпигували отими шомполами, так, так називали їх, шом, шомпол. От. То прошпигували, шукали усе, вигрібали, ну, до зернини. А це ж брати на, із Донбасу. І вони, бо шахтьорам давали, давали пайки, і вони, два брати, сушили від свого пайка, видно ж, відірвали і сушили сухариків, макарони. От, то, то перша посилка була від їх прийшла, що вони прислали нам у село. А потім заборонили. Пару разів послали і тоді заборонили. Заборонили. Бо це, мов, я знаю, що вони їм казали, ну, заборонили. Заборонили, щоб, щоб у село не давати. Ну, ізолювали село повністю. Ні, ні вийти, ні, ні виїхати не можна було, ні, ні, нікуди. Це виїхати то тільки як вербовщик уже за, за, завербував, то, то це так, а так то не, не давали, щоб, щоб взяв та й поїхав або пішов з села. Ні, я тільки знаю, як звозили е, мертвих, то звозили гарбою, не возом, а гарбою, і ховали їх у, у, у загальний, на цвинтар, правда, на цвинтар, а деякі то пригортали і в ровах. От. Бо як вимерли всі, а останній умирав, то його похоронити не було кому.